Добрий вечір. Що вам е, колодять вичистить? В общем, у нас чоловіче добре, дуже велика гора случилося. Ну-ну. Ой, я не знаю, як вам сказати. Кажіть, мені тільки й колодеці мені чепуха. Пішла жінка пораться в сарай. Ну-ну-ну. А ми зараз вода добавилася і кроти замулили. в курсі. А, -а, а поняв. І не забули закрити кришку і, -ки -ки. і вибігла, вибігла порося а -а -а. і впало в колодязь. Йоки-палки. І ми не знаємо, що робити вже, билися, бля. Що ми вже тільки жіли? Так били. воно втопилося. Оце чоловіче добре, ми не знаємо. Воно ж воно ж кричить там, бля. чи воно там поламалося і ногу, чи руки бля? Воно лежить. Хто на що робить? Ми не можемо його витягти. – Що нам робити? – Та поїдемо. Он Максимом поїдемо. – Йогняк, у Степуха я доїду. – А що, то поїдемо. – А що область? – Так, он Лохицький район. А що? – Ми, якщо так може, ми приїдемо і самі машини у вас заберемо. Нам не б його витягти. Як його витягти, ми не знаємо. – Так давайте ми... – Його є ще. – Чуєш? Та в нас є віробки хороші. – Я кажу, що все є. – Все є, так. Коротше так. Як вас звати? – Андрій. – Андрюха. Ти приїжджає завтра. А ні, не завтра. Чого? Немедленно надають. Не Немедленно. Утром рано. Ні, зараз його нам та погріб, це поймаєш Та не погріб, де колодязь. у колодязь упало, воно живе. Так я, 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 я приймаю. А фонарик М -м -м. у мене де. Утра воно пропаде. Його час треба їхати. Я вже тоді думаю, якщо, шо, так може тоді його вже там тоді закурити, та вже якось так витягнемо, блядь. Воно ж. Там ja, у колодязі я не заколю? Ні. Чи заколечу? Так. Ми тебе впустимо? Так. Yeah. Ну і все тоді. Ну no, ви зробите, так? Да? Звісно зроблю. Дякую. Yeah. А yeah. скажіть, бо жінка у бок б'є. Що ви хоч візьмете за це, скажіть? Пример. Можна. Еее, так. А ні, не можна. Почистить колодязь. А я вже. Yeah. Почистить колодязь треба. Три тисячі я візьму. Оце oh, витягнете порося. І да. Почистите три тисячі. ви що власні? Ну, власне, ми вам і їсти дамо. З нас ну, на готово. Хорошо, спасибо вам. Пишу я тоді до хазяйка, я дзвонитиму. Спасибо, хай вам Бог здоров'я даємо.